Всім привіт, ми з України. 12 квітня, субота. Дивіться, як підмерзла моя магнолія. У пані природи крижане серце. Було такий приморозок, було мінус 4. Квітнуть дуже активно черешні. Оце на квітучі такі черешні був мороз. Навіть ось магнолія постраждала, що казати вже про черешні, про вишні, взагалі невідомо. Співають пташочки, вже вийшло сонечко, але сьогодні зранку також був приморозок. Бачите, як негарно. Але вона лише декоративна. Дуже шкода ось таких фруктових дерев. Так як було тепло, у мене було манго на вулиці, у мене камелії були на вулиці. І ось молодий приріст, на жаль, у них підмерз. Треба обрізати, можливо, вони дадуть ще один приріст. Тож так, пані природа з крижаним серцем внесла корективи в наше життя. На драконі також такі бруньки великі, поки я ще не бачу квіточок, але вже він розпускається. Сподіваюся, що цей приморозок, ці морози і похолодання йому ніяк не зашкодять, тому що хочеться бачити його гарним, красивим і бажано ще й з квіточкою. А квітів я поки не бачу, поки що він тут тільки листочки дає. І ось ці мої два вуха також з листячком, з бруньками, але квіточок я поки на ньому не бачу навіть знизу. Ну, якщо буде побачу, <laughs> верніше, то одразу вам покажу. Поки що не бачу. Так, очікування від мого автомобіля не здійснилися. Виглядає він якось дуже мляво, тож відквітнуть, виїдуть і туди знов заїдуть сукуленти. <laughs> Скоро розквітнуть рододендрони, це нові в горщиках. Так, в принципі, рослини декоративні не дуже відреагували, але все-таки. Гортензію також тільки що щойно винесла, тому що була захована в зимовому садочку на заморозки. Моя Тіфані, яка всю зиму на вулиці, всі морози, переморозки вона на вулиці і не вкривається, начебто зелені бруньки в неї є. Чи буде квітнути гарно і красиво, все вам покажу. Я вам говорила, що не буду заносити і нікого не заносила, наче он там попрокидалась, тож подивимося, що буде. Ну, а широколисті в клумбах також нормально, там теж є брунічки, там волотисті, на азіміні є квіти, невідомо, чи бутони в неї підмерзли. Вже вам буду потім показувати. Ну, а на камеліях молодий приріст, на жаль, підмерз. Треба було б їх і заховати, але я не думала, що буде мінус 4, нам по погоді не обіцяли.
Ну, а в садочку своя атмосфера. Сьогодні вийшло сонечко після цього приморозку. Ось бутони, дивіться, які бджоли залітають, рослини з приростами. Тут трохи почала прибирати, почалось похолодання. Тут манго у мене з краю стоїть, бо воно все було на вулиці, йому було гарно, комфортно, воно було на сонечку, ніжилося і тішилось сонячними промінчиками. І раптом його треба було позаносити. Тож чоловік мені так з краю <laughs> запхав його. Ось почалось тут у мене прибирання, перестановки. Все доводила до ладу, ананасики розсадила. А там їх трохи розтопирила, переробила, зняла звідти там цимбідіуми. Ну, в общем, було багато роботи, робилося, а потім бац, і таке похолодання, яке нам обіцяли. Я сумнівалася, що воно буде. Нам як обіцяють дощ, не факт, що він піде. Бачите, який гарний, красивий дендробіум розквітнув. А мої живці виїхали з будинку. Вони тут на теплому килимочку, який ледь-ледь теплий. Там ананасики стоять на вкоріненні в двох тазиках, водичка в них, бачите, прозора. Я туди додала вугілля з мангалу. Тож так вони вже тиждень стоять. Не було в мене часу на ролики, бо хотіла щось зробити, а потім, ну, <laughs> зробити багато роботи, а потім бац, настало похолодання. Знову прийшлось занести все, як попало, в зимовий садочок і підщепу позаносити. Я взагалі планую звідси рослинки винести. Сюди ставить вже щеплені рослинки, щеплювати, піднімати підщепу знизу, робити щеплення. Тут херак, погода нам таке чудить. Бачите, які вже завісі рослинки собі тут регулюють, що їм віконечка закрив, <laughs> дверцята закрив, і їм тут тепло. Ось молоді щеплення прирости випускають. Там ще якусь камелійку не встигла винести, то їй пощастило. Ось. Тож такі справи. Було просто багато роботи, я багато планувала зробити, потім прийшлось вже діяти по обставинах. Ще такий у мене цимбідіум розквітнув, стояв там на білій поличці, я його сюди переставила, щоб він тут квітнув. <laughs> Тут ще білий квітне, ось так гарно. Камелійка. Тож було заплановано багато, і все воно перервалось цим незрозумілим похолоданням. Звісно, природа свої плани, вона нам не вибачить ні втручання в неї, ні ці вибухи, які в повітря, в атмосферу розсіюються, купа всього. Ну, але ж нам ж хотілося тепла, квіточок, кульбабочок. <laughs> Тож рослинки тут поливаються. Єдине, що хаос, тому що все заїхало. Там маленьке в ящику заїхало. Там підщепи чоловік заніс. Я прибирати почала, листочки так і залишились. Тут маленькі ще не розібрані. В общем, роботоньки, ціла купа купезна. І трохи все збилося. Ну, нічого, будемо відновлювати. А що робити? Проти природи не попреш. Вже як вона запланувала собі, то так вона і зробить. Вимкнула воду, бо трошки тут мало води я поливала. Брала воду з ставочка, один мій карп, який залишився. Величенький, біленький, жирненький, до якого баба ще не добрався. Манго мої поки не квітнуть, але є прирости. Прирости гарні, обробила його вже світчем. Його дуже радять обробляти, як вона, лохину. Ось, і в мене був півпакетик, я щось ним вже обробляла, то обробила і манго. І ті молоді манги теж обробила, ще тут на меєри потрапило. Ну, кому вистачило там маленького оприскувача, тому і дісталось. Тож, поки перед похолоданням у мене якраз було все полито, і мені не треба було тут поливати. Тож, бачите, який тут хаос, і маленькі рослинки, і листочки. І треба все тепер по-новому виносити. Чи там вже настало потепління в нас, чи ще будуть якісь таракани. У нас з чоловіком дві доньки. Одна менша народилася 15 березня. Ну, все з березнем, якби понятно. Дивіться, який гарний лайм. Скільки в нього там зав'язь, багато-багато. З березнем все понятно, що холодно. Старша донька, вона народилась 15 квітня. Ну, тобто ми з числа не вийшло, просто з місяцем промазала. 15 квітня. І ось коли весна рання, на її день народження завжди квітнуть вишні. І ось в цьому році весна у нас рання. Вишні квітнуть, черешеньки квітнуть. І такого морозу ніколи не було. Ось дивіться, які гарні приростики. В цьому році їй 30 років. Юбілей. Так от за 30 років на квітучі вишні, черешні я не пам'ятаю морозу. На квітучі абрикоси так. Це завжди. Абрикоски розквітли, херак на них морозик. На квітучі вишні морозу не було. Тож, отакий хаос, там у мене стірка. А тут рослинки, ну, рослинкам нормально. Все добре, єдине, що мені треба тут прибирати. Далі робити обрізку, нарізку живців. Бо занесеними рослинами з маленькими тут не дуже то походиш. Тут в орхідеях поки що спокій. Все тихо, мирно. Ось фаленопсиси скоро порозквітають.
Підщепа на вулиці була, я її отримала, посадила, пообрізала, вона була на вулиці, довелось терміново так все заносити, запихувати, буквально запихувати все, щоб воно не підмерзло, бо залишились камелії і на них підмерз молодий приріст, як бачите. Тож, запхалось, <laughs> занеслось, а тепер знов треба винести, навести тут порядок і робити вже щеплення. Далі робити вкорінення, подивитись, кого там ще обрізати на вкорінення. Стреліція ось гарно квітне. Дуже класна квітка, я її обожнюю. Треба ще під ноги дивитися, щоб переступити. Все воно стояло на своїх місцях. І було нормально, нічого нікому не заважало. Потім все виїхало. Було гарно і просторо. І терміново все заїхало назад. Просто со свистом. Все залітало назад. Тож зараз під ногами багато рослин, треба дивитися під ноги, щоб ні на що не наступити, ні на кого не роздавити. Ось ще квітне австралазіка. Дивіться, взимку в неї білі бутончики. Зараз, коли сонечко вдосталь, вони такі рожеві, класнючі. Там ось лаймкват скидає старе листячко. Це той лаймкват, який був пересаджений, великий, в якого була прям мурашина ферма. Треба зрізати плодики. Ось які приростики, рослинки собі ростуть. Треба дати добривок, кому не вистачає, бо почалась активна фаза росту, і я бачу, що є нестача мікро- і макроелементів. Тож треба додати всім добрив. Це в кого такі гілки рівненькі. От там лайм, а тут ще хтось. Оце ще якийсь там лайм. От лайм нав'язав гарно, багато, красиво. Тут дивіться, які грони класнючі, які величезні квітки. Тобто в зимовому садочку нічого не постраждало, єдине, що рослини занеслись, запхались, які вже були винесені, щоб мені тут було зручненько. А ні. Природа вирішила нас здивувати, шокувати. Міларозу треба вже зрізати. І ось дивіться, скоро буде ролик про хвороби. Ось старе листячко, яке Мейер скидає. Все вам розкажу. А зараз треба поки обережно. Там також регулюють. Ту верхівочку треба підрізати, щоб було гарно і просторо. Ось.
Ванда випустила квіткову стрілку. Дивіться, яка квітонос, який гарний. Тож це вже буде домашнє цвітіння, начебто всім їм норм. Єдине, що там фаленопсиси піджерли слимачки. Ну, то не страшно. Головне, що вони там прижилися, їм норм, значить, можна вирощувати. Помирились вони з моїми умовами, бо умови тут такі екстремальні, я б сказала. Ніякого кайфу для фаленопсисів тут нема. Єдине, що ті, які такі більш витривалі орхідеї, їм да, норм. А фаленопсисам це такі стресові умови. Вони більш такі тендітні, вони люблять тепло, постійну температуру, без таких скачків, перепадів. Що в мене там є? Сангвінелі один висить. Подивимось, наскільки він вже там забарвиться. Ось тут також все добре з рослинками. І скоро заквітне хіст. Дивіться, яка вже в нього, який квітконос, які бутони. Скоро буду вам показувати гарні квіточки. Тож, от такі справи. Все на місці, всі рослини на місці. Єдине, що ще, ну, камеліки довиїдуть. Сподіваюся, що вже таких екстремальних, вон там естевалія квітне, тараканів у природи не буде. Все буде більш-менш спокійно і нарешті буде весна нормальна, тепла. І можна повиносити рослинки вже. Так, дивіться, камелії тут вже підсушена трошки, треба полити. Отак от в неї може підв'янути прирост. Це через те, що вона вже підсохла. Бо поки було холодно, я її не поливала. Треба полити. І ось нарешті вона розквітла. Ось які в неї офігенні гарні квіти. Це стало прохолодно. Я двері довго не зачиняла. Я зачинила двері аж лише коли ми манго занесли, і то обіцяли нам заморозок. Але нам не обіцяли такого великого заморозку. Але вчасно занесли і зачинила двері, тож камелії в цей час було комфортно. Їй було і прохолодно, і класно. І вона ось так от розквітла. Гарно і красиво. Ну, квіти реально гарні. Да? Дуже гарні квіти в неї. Зараз полью її. Дивіться, яка така трояндочка красива. І ще бутонів на ній багато, тож сподіваюся, що вона ще порадує мене квітами і ще поквітне. Так, чуть білу не пропустила. Біла квіточка вже відквітла, і вона, якщо доторкнутися, може відпасти. Ну, камелі взагалі квіти чарівні.
Тут росу. Весь, наче бузок. Я б його теж хотіла, ну, в принципі, ще багато хочу цитрусів повиносити, щоб їм було зручно, комфортно, щоб вони в сонечку, щоб мені тут було зручно попрацювати. І на вулиці вони стають такі класнющі, він взагалі такий класно-класно квітне. Ось. Ось цей лимончик в фіолетовому горщику, це з лімонарія, лимон Мейер. Бачите, в нього вже є прирости. Це він і був з такими покрученими листочками. Наразі лимонарій мені відмовив, відмовив мені, відмовив вам. Я запропонувала, я їм написала, що хочу зняти ролик, хочу розказати про ваш лимонарій. Вони мені відповіли, що інтерв'ю вони не дають, зараз не на часі. То мені здається, знаєте, що деяким людям просто шкідливо знати якісь слова, наприклад, слово або фразу «не на часі», тому що інколи її дуже вживають. Екскурсії проводяться, гроші за екскурсії беруться, в сторіс у них там, що лимони будуть висіти до травня. То я сама все покажу, розкажу, мені не треба інтерв'ю, лише дайте просто відповідь. Ну, треба написати, що я не журналіст, може ще снізойдуть, <laughs> ну, не знаю, якісь трохи дивні люди. Тому поки про лимонарій нічого вам не розкажу. Ось дивіться, як гарно квітне мандарин. Тож, кінг ще висить, ще ніяк його не зніму. І вже сьогодні треба пройтися, подивитися, кого треба поливати, тому що двері були відчинені і вікна були відчинені. Я їх зачинила лише ось на такі прям хорошу таку прохолоду, прям на заморозки. То рослини не поливалися, тому що опалення не вмикалось, відчинені були весь час і вікна, і двері. Лише закрила і зачинила, і, як виявилось, вчасно. Так, тож у мене також один лимон Россо, вже і зараз, і бабай зі мною. Ось. Тому вже треба подивитися, кого підливати. Мій гібрид висить гарно, нависає над всім, над чим тільки можна. Красунчик. Треба його підрізати, звільнити від нього і грейпфрут, і рубіну. Рубіну треба винести, а ось декапон від них треба трохи звільнити. Розтусіть ці гілки, які над ними нависли. Воно, звісно, класно. Рослини великі, вони дадуть багато там врожаю, але вони закривають мій декапончик. Тож сіракузану, оцей, і гібрид треба розтягнути, підрізати і розтягнути їх по місцях.
Ось такі справи. Дивіться, у мене багато листочків, цілий хаос. Сидять, позірують. Хтось сюди дивиться. Кс, кс, кс. <laughs> Хтось дупою до нас сидить. Тож, все поприбираю. Ще будемо знімати ролик. Погано, що в мене Діана в суботу зранку вчиться, і весь час вона вчиться, тільки в нас неділя, а то дощ був ту неділю, така була погода погана, що то капець. Почався сніг, почався дощ і таке щось, вітер. Погода дуже зіпсувалась на тих вихідних, і що ж дитина буде їхати, мокнути. Ось, і воно так сіро було, не було зовсім настрою ніякого. Ну, дверки зачинили, і рослинкам тут комфортно. Ну, а ці ахламони, звісно, де були? По лежанкам своїм. Да? Тож, от такі справи, все на місці, живців ще багато, можна нарізати, підрізати, хто чекає відповіді. Трошечки почекайте і все буде. Все доріжу. Так, і плюмерії вже б хотіли виїхати на вулицю, стоять такі голі, я з них зрізала черенки, вони стоять на вкорінені. Але багато б рослин вже хотіли б виїхати, вже хтось і був на вулиці, тішився і ніжився сонечком і вітерцем, поки не стала прохолода. Ось там ананасик підростає. Гарно так. Це ще холостякує. А мій дракон також поки що в спокої, нема на ньому ніяких бутонів гарних, красивих, поки є гарні прирости. Реально, я його коли винесла на вулицю, а потім переставила, прирости на ньому набагато міцніші, набагато такі жирніші. Тож будемо спостерігати, може і розродиться який-то з них. Ось там розтопирила ананаси і відсадила багато, так що будуть вам ананасики ще стоять на вкоріненні. Тут ще живці стоять, вкорінюються. Ну, там вже десь і корінчики проглядаються. Скоро вам все покажу, розкажу, поки вони тут на теплих килимках, тому що прохолодно. Так, це мейер, який я позбирала. Що там, корінців поки не видно, начебто. Ну, дуже. Але є прирости.
Є там маленькі прирости, видно, тож, можливо, десь там ще є і корінці. Це буде згодом, обов'язково. <laughs> І малюпусики, дітусики, тут їм тепло, а нанусикам цим. Тож, сподіваюся, що вони там гарненько повкорінюються, і ці також дадуть коріннячко. Там плюмерія, вона також стояла на теплому килимку, але потім виїхала в зимовий сад і стала прохолода, тож поки не знаю. Принаймні вона не пропала. Тож сподіваюся, що зараз буде тепло, буде багато сонечка, їй все буде в кайф, і вона дасть мені і корінці, і прирости. <laughs> А поки що ось дендробіум, дивіться, який красотун радує своїм таким рожевим квіточками з білою такою губою. Ну, дуже гарна квіточка, як для дендробіума, тому що ми звикли до більш таких дендробіум нобіля, білі, вони там фіолетові, але не ось таких класнючі. Тут глечики такі великі, класні. Це взагалі такі прям глечики-глечики, наче глиняні глечики висять. Треба зробити йому буде білий горщик. Буде на білому фоні красивіше. Це він новенький, оцей. <laughs> Вон там кава, плодики вже збільшуються, тож скоро буде. Ну, думаю, що до кінця травня вже вона достигне. Це кава Yellow Bourbon. Кактуси вже квітнуть, дивіться, перший кактус, який розквіт в цьому році, інші ще не квітнуть. І сюди переїхали мікроцитруси, тому що в мене тут була перестановка, перепланіровка, поки не стало холодно. Ось ця смородина, вона була вкрита вся шаром криги. Моя магнолія, ну, в принципі, все було вкрите шаром криги. І невідомо тепер, чи взагалі будуть ягідки, тому що вона просто висіла як гончірочка, коли розтанула. Моя азіміна, в неї такі великі вже бутони, і все це було вкрите кригою, тому що пішов дощ. Спочатку був сніг, потім дощ, і потім заморозок, і такий дуже сильний. І я не знаю, чи бутони не померзли. Дуже шкода буде, бутончиків на ній так, ну, багато. А чи вони не померзли, чи розквітнуть, ну, покажу вам. Ось бачите, яка вже в нас лохина, які бруньки квіткові на ній. І все це було заморожене і приморожене. Щось ось тут і попідмерзало, і невідомо тепер, чи будуть. Чи воно розквітне, чи воно якось незрозуміло буде. Оце така в нас лохина. У нас вовсю квітнуть абрикоси, вишні і черешні.
Ось ця біла хмарка — це черешня. Бачите, вона просто вся в цвіту. І так само вишні. І це все було заморожене. Ось сусідський персик, також це все було просто вкрито шаром криги. Дивіться, як гарно квітне, але немає бджілок чомусь на цих заморожених рослинках. Тож, такі справи на сьогодні. Всіх обіймаємо, цьомаємо, тримайтесь там якось, бо то шахеди, то мопеди, то вибухи, то ще якась херня, а то морози, і природа шуткує. Дуже жорстоко, скажімо так, да? Тож, тримайтесь, всіх обіймаю, цьомаю, до нових зустрічей. Усі мої лахмандії передають вам привіт.
Моя магнолія, вона в снігу, вона вкривається снігом.
Дракон буде під снігом. У нас просто все вкрито шаром криги. Все просто замерзло. Саме магнолія. Вишеньки, черешеньки у нас так обільно квітнуть, і все замерзло. Крижаний період у квітні який-то. Просто все вкрито шаром криги. Вже сонечко починає розставати. Сподіваюсь, там азіміни норм буде.